Над Україною тінь великої біди. Фахівці б'ють на сполох, насувається моторошне поєднання стихій. Буревії, шквальні зливи, а місцями навіть землетруси. А земля при цьому прогріється до критичних значень. Спека може сягати сорока градусів, і при таких температурах не всі втримаються на ногах. Скільки часу лишилося, покажемо далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки та підписуватись. Неймовірна спека вривається в Україну з шаленою потужністю. Проте град та злива також вдарять неминуче. Такі застереження дають синоптики. Тим часом на українські міста напали справжні смерчі. Над центром Чернігова місцеві помітили досить незвичайне природне явище. У самісінькому центрі міста утворився гігантський смерч, і все це на фоні синіх грозових хмар. Зазначається, що за останній місяць це вже стається не вперше. Натомість метеоролог Юрій Сібірцев підтвердив, що це дійсно був саме смерч у повітрі. Далі цитуємо експерта. Раніше рідкісне явище, а тепер воно стало з'являтися в нашому регіоні частіше. Утворилась дуже потужна купчасто-дощова хмара на атмосферному фронті, яка переміщається із заводу до нашого району. І в такій хмарі сильні вертикальні висхідні та низхідні потоки, тому і виникають шквали вітру, а також смерчі, зазначає метеоролог. Експерти пояснюють збільшення кількості смерчів глобальними кліматичними змінами та деградацію природних бар'єрів. Кількість торнадо в Україні демонструє тривожну тенденцію до зростання. Свіжим підтвердженням цього також став інцидент в Павлограді на Дніпропетровщині, де потужний смерч не лише зірвав дахи з будівель, а й перемістив їх на значні відстані, про що повідомляють місцеві телеграм-канали. Хоча поширена думка пов'язує почастішання торнадо з вирубкою лісів та занедбаністю лісосмуг, експерти зазначають, що справжні причини цього явища мають набагато глибший та масштабніший характер. Лісосмуги дійсно здатні пом'якшувати силу вітру, проте в умовах глобальних кліматичних змін вони не можуть стати на заваді утворенню торнадо. Фахівці застерігають та наголошують, що такі явища в Україні будуть досить таки частими. Вони виділяють чотири основні фактори, що зумовлюють збільшення частоти смерчів в Україні: потепління, зміщення атмосферних фронтів, засушливість та зниження вологості ґрунту, деградація природних бар'єрів. І варто готуватися українським регіонам і до іншої біди. Землетруси можуть також накрити Україну. І, схоже, такі підземні коливання вже почалися. Днями в Закарпатській області зареєстрували два підземні поштовхи магнітудою два бали. Про це повідомляє Головний центр спеціального контролю. Згідно з даними центру, землетруси сталися о вісімнадцятій тридцять вісім та двадцятій нуль п'ять на глибині п'ять кілометрів. Фахівці також зазначають, що такі коливання ще належать до Невідчутних, вони не створюють небезпеки і не відчуваються людьми, а фіксуються лише сейсмологічними приладами. Однак варто насторожитися через їхню інтенсивність. Загалом останнім часом в радіусі триста кілометрів від Закарпаття в Україні сталося чотирнадцять землетрусів магнітудою чотири або більше за шкалою Ріхтера. Це зводиться до середньорічного одного землетрусу на рік. Ну і землетруси виникають на Закарпатті, як і в інших регіонах світу, через складні геологічні та тектонічні процеси. Закарпаття знаходиться в українському блоку геологічного щита Карпат, де стикаються євроазіатська, а також панонська плити. Це місце активного руху земної кори, де тектонічні плити зіштовхуються, зсуваються або розриваються. І таким чином землетруси на Закарпатті виникають через активну тектоніку, рух геологічних плит, наявність тріщин та розширень у земній корі, а також через гірські утворення, що існують в цьому регіоні. Проте найближчим часом в Україні очікується землетрус потужністю від семи до семи з половиною балів. Його епіцентр припаде на сейсмоактивну зону в Рачі в Румунії, однак захопить низку регіонів України, про що повідомляє геофізик Володимир Шляховий. Крім того, синоптики прогнозують різку зміну погоди в Україні. На фоні спекотної погоди очікуються грозові дощі, можливо, подекуди град та шквали. Українці дали зрозуміти, що погода не жалітиме нікого. Очікується жахлива спека і неймовірна негода, як інформує синоптикиня Наталя Птуха. Впродовж перших червневих тижнів українці матимуть справу з вкрай мінливою погодою. За словами Птухи, на заході, півночі та в більшості центральних областей пануватиме зона короткочасних дощів, подекуди з грозами, градом та шквальним вітром. Укргідрометцентр навіть надав з цієї причини відповідне штормове попередження. Цитую, град та шквали – більш такі локальні явища, а ось короткочасні грозові дощі точно будуть супроводжувати атмосферний фронт, який буде проходити з північного заходу, зауважує експертка. Це класична така літня погода, і грози можуть бути досить інтенсивні. За її оцінками, на Волині, Рівненщині, Житомирщині і подекуди на Вінниччині пройдуть навіть значні дощі. Водночас у Харківській та Сумській областях буде сухо, ба більше, там оголосили навіть надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Ну а згодом короткочасні дощі з грозами пройдуть в основному на лівобережній частині країни та у Криму, після чого невеликі дощі знову слід чекати в західних областях. А щодо температурних показників, то синоптикиня пропонує розраховувати на літній режим. В нічні години на початку тижня буде плюс одинадцять, плюс вісімнадцять градусів, а у денні двадцять чотири двадцять дев'ять. На півдні та на сході навіть до плюс тридцяти двох градусів, і лише на заході буде трошки прохолодніше за рахунок хмарності, в день плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. Не лише календарне, а й метеорологічне літо триває в більшості регіонів країни, підкреслює Птуха. Окремо стоять лише західні області, там синоптики ще не зафіксували фактичного настання найтеплішої пори, це коли середньодобова температура стабільно перевищує плюс п'ятнадцять. Проте невдовзі західні області долучаються до метеорологічного літа, додає синоптикиня. Цього ж року літо в Україні очікується спекотним та сухим. Вже зараз в нас в країні відчувається нестача опадів, про що в коментарі розповідає начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. У зв'язку з кліматичними змінами літній період став значно спекотнішим і сухішим. За останні три десятиліття середня температура влітку підвищилась на майже півтора градуси, а кількість опадів знизилась на дванадцять відсотків. Кількість днів із температурою понад тридцять градусів, особливо вище тридцяти п'яти, майже подвоїлася. І найбільше зміни, за даними синоптика, зафіксовані саме в липні. Через це дощі часто випадають на перегріту поверхню землі, що призводить до активного випаровування води замість її поглинання ґрунтом і засвоєння рослинами. В другій половині липня та у серпні спека зазвичай шкодить рослинності, а загалом тривала відсутність дощів разом із високими температурами створюють серйозні труднощі для аграріїв. За даними Постригання, вже зараз температура ґрунту на глибині десять сантиметрів відповідає показникам середини травня, що є несприятливим, зокрема для картоплі. Погода в Україні змінюється стрімко, спекотних днів стає більше, а посухи довше тривають. Як зазначає кліматологиня Віра Балабух, з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по двадцять четвертий рік темпи потепління в Україні майже в два з половиною рази перевищили середньосвітові. Найгірша ситуація на півдні, де через зміни клімату та втрату Каховського водосховища посилюється опустелювання. Площа Олешківських пісків зростає, дефіцит опадів і надалі збільшуватиметься. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!